Понад 320 тисяч звернень щодо домашнього насильства. Таку цифру називають в Міністерстві внутрішніх справ України, підбиваючи підсумок 2021 року. Насправді навіть ці цифри не відображають реальної картини.
В більшості випадків жінки не дуже хочуть розголосу цих історій.
Бояться осуду, соромляться або й взагалі вважають себе винними, мовляв, самі спровокували і продовжують потерпати. А із початком повномасштабної війни проблема замовчування загострилася.
Кінець лютого, березень соромились викликати поліцію, бо ніби поліції є більше чим займатися, є більш нагальні проблеми, і вони терпіли. Зараз нарешті вже почали пробувати себе захищати.
Лють та агресію, зокрема, може спровокувати зловживання алкоголем, втрата роботи, фінансова скрута через війну і навіть емоційний тиск від новин, що сьогодні читаємо. Попри війну, виправдання насильству немає. Наталія і Надія – працівники мобільної бригади соціально-психологічної допомоги у Луцьку. Вони працюють із тими жінками та чоловіками, що відчули на собі прояви домашнього насильства або ж насильства за ознакою статі. Наголошують, це не лише фізичні дії.
Коли тебе обзивають, коли є лайка, є економічне насилля, коли контролюють, чи ти можеш працювати, чи не можеш працювати, чи контролюють твій гаманець, твої витрати. Це також економічне насилля. Психологічне насилля, коли тобі обмежують дзвінки до батьків, це все є насилля.
Людина має право на допомогу, підтримку і безпеку в кожному із цих випадків. І в кожному може і просто повинна звернутися до такої мобільної бригади соціально-психологічної допомоги. Соцпрацівник та психолог приїдуть у те місце, де ви перебуваєте.
Спеціалісти мобільної бригади супроводжують клієнта до 3 місяців. Тобто ми піклуємося, контролюємо, чи людина надалі знаходиться в безпеці, як вирішуються її питання.
Фахівці створюють план безпеки і прораховують усі ризики для постраждалих. Такі мобільні бригади кілька років тому започаткував фонд ООН у галузі народонаселення в Україні UNFPA.
By going to those locations, we are guaranteeing that that anonymity, that confidentiality, that privacy is completely preserved.
Таким чином, відвідуючи ці місця, ми гарантуємо, що анонімність та конфіденційність повністю збережені.
В Україні наразі всього 30 мобільних бригад. Дві з них працюють у Луцьку.
We hope to have about 100 mobile teams sooner than later in the country.
Ми сподіваємося, що рано чи пізно в країні буде близько сотні мобільних бригад. На цей момент у нас є близько 30 команд у 15 регіонах країни, але ми хочемо охопити всю країну.
At this point in time, we have about 30 teams in 15 regions of the country, but we want to cover the entire country, and we cover the entire country with fully functional teams, two in principle, but we hope that we will be expanding to more in the future.
І ми охоплюємо всю країну повністю функціональними командами, але сподіваємося, що в майбутньому ми будемо розширюватись до більшої кількості.
Якщо ви потребуєте допомоги мобільної бригади у Луцьку, телефонуйте 050 14 52 891 або 096 29 50 515. Окрім того, для жителів усієї України діє цілодобова та конфіденційна підтримка за номерами 116 123 або 0800 500 335. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, 12 канал.